Ну і традиційно починаємо наше відео саме з донату. Під прошлим відео ми зібрали з вами приблизно 400 лайків, отже 400 гривень ми переводимо ось в цей фонд. І хочу нагадати вам, що на моєму каналі один лайк – це 1 гривня в благодійні фонди. Тому поставили лайк прямо зараз і давайте будемо допомагати людям разом. І так, ну що, друзі, всім привіт! З вами Сергій Кошовий, безпосередньо Кош, і я радий привітати вас на нашому каналі. Це проект «Перекупи на мінімалках», де ми втрьох з друзями скинулись по $500 і шляхом перепродажу автомобілів хочемо заробити на машину нашої мрії. Land Cruiser Prado відпадає, тому ми стремимося на крузак 200. І в нас є вже нова тачка. Так вийшло, що вчора моєму другу випав дуже крутезний варіант, тачка, про яку він просто дуже сильно мріяв, ще й по дуже крутій ціні. Тому він прийняв рішення терміново продавати свого Tiguan. І я його придбав. Ну і це, друзі, та ситуація, коли я спочатку сказав «да», купив його, а потім буду дивитися тільки, що фарбовано, тому що машина 17-го року, у неї 50 тисяч пробігу, це вже рестайлінг, це вже на прикольній мультимедії з CarPlay, да, комплектація S, але прикиньте, в неї є безключовий доступ. Ну, вроді начебто непогано. Причому за ціну 9 тисяч доларів машину 2017 року купити просто нереально. Поэтому 100% да. Так що давайте подивимось, що ми купили. І так, виходить, у нас фарбована лише права сторона і капот. Да, тому що це все йде заводський алюміній, це вже йде чермет, тобто ці дві деталі поміняли. Ну і я думаю, ви зараз побачите він-код перед собою, що з ним було. Да, удар взагалі некрасивий, але я дивився, восстановили її реально непогано, безпека вся на місці. Та блін, це кросовер 17-го року з пробігом в 50 за 9 тисяч доларів. Да я не знаю, мені кажеться, взагалі з ним не треба ніхера делать, ми і так заробимо. Але я не я, якщо не буду готувати тачку, тому ми зробимо її ще гарнішою. Ну і саме першочергове, що я хочу почати, це снять грьобані чохли. Вони мене прям виморажують, тому що машина свіженька, в неї 50 тисяч пробігу. Я впевнений на 100%, що там немає ніяких ні дир, ніде нічого. Тому прямо зараз ми будемо їх знімати.
Оце я розумію, ви тільки подивіться на це кермо, воно реально прям як новеньке, не затерте, не зачухане. Блін, ну прелість же. Як можна таке кермо ховати вообще за такими опльотками? Не знаю, колись я це зрозумію, але зараз я предпочитаю їздити саме так. Ну все, я знайшов, куди цю штуку пришаманить. Ляпсь, на Запорожець саме тема, навіть розмір той самий. Все, хай тут валяється. До речі, друзі, мені потрібна реальна допомога. У мене є ось цей корчик, як ви пам'ятаєте. Він стоїть, він не їздить, він не валить, і він просто в мене як оскома в серці. Поэтому, якщо ти або хтось з твоїх знайомих зна, що з ним можна крутезне зробити, зна, який двигун сюди можна поставити за 3 копійки, обов'язково пишіть директ. Я хочу, щоб ця штука нарешті повалила. Колись я навчусь робити щось своїми руками, але не зараз. Я навіть подголовник зняти не можу. Оця кнопка його максимально вверх піднімає, а тут воно не висовується. Але, як то кажуть, Google в помощь. А коли Владіка немає і нема кого просити про допомогу, прийдеться робити щось самому. Тому знаходимо ось тут пальцями фіксатор, якийсь должен бути, але не точно. І, коротше, должен знятися цей подголовник. Що, буду возитися. Куча відосів на YouTube, і я розібрався, як працює ця хрень. Ось тут є такий фіксатор, який потрібно нажати. Оцей нажимається цією кнопкою збоку. І тобто двома руками беремо цей фіксатор і оцю кнопку, і воно все у нас легко знімається. Фух, ну і ці штучки дуже просто взагалі знімаються. Є там отакі крючечки, які треба отстігнути, а потім через передок витягнути чехол. Якийсь неправильний з мене перекуп. Всі перекупи на машини чохли одівають, а я навпаки знімаю. Мені кажеться, щось я неправильно роблю. Ну на самом деле, друзі, от саме тому я люблю займатися нормальними машинами. Машинами, які ще похожі на машини, тому що корчі, ну я не знаю, не стоїть у мене на корчі. От уже були пропозиції, що мені тільки не предлагали.
Фух, об'ясняю. Я люблю машину, коли в неї є хоч якийсь недолік. Хай вона буде трохи вдарена, це виправить. Хай вона буде трохи ржава, це виправить, але в неї в той же час буде салон. От таке я люблю. А коли вона просто вся труп повноцінний, з-под таксі 10 разів, а ще й на ній потім поїздив дід. Ні, таких корчей мені не потрібно. Ну і якщо ви зіштовхнулися ще раз з Тігуаном з задніми подголовниками, в принципі, принцип той же самий, тільки не за оцю кнопочку, яку я нажимав там, а за оцю. А тут ось є такий, як вам показати, я не знаю. Отут зверху, отак от максимально ключом под низ, там маленький-маленький піптик, який треба отщелкнути. Фух. Я, щоб оце зрозуміти, провозився хер зна скока і передивився кучу відео. А вам вистачить побачить лише моє. Так що за це, я думаю, вже можна лайк насипати. Фух, друзі, ну мій девіз, якщо довго мучитись, що-небудь получиться. Оце от точно так же і в мене. Ну, ви тільки подивіться на цей стан сидінь. Як по мені, це просто топ. Вони новенькі, їх навіть немає сенсу хімарить, їх просто гарно попилісосить. Водійське також, ніде не заламане, ніде нічого, все чистеньке, гарненьке. Позаду в нас вообще прям нові сидіння. Ну, блін, кайф, кайф. Оце ж таки реально нехрен, коли продаєте машину, ховати такі сидіння за чохлами. Це не корч, це нормальна їздова свіженька машина 17-го року. Зараз гарно їх випилісосить і буде реально нова тачка. Ну і єдине, що мене ще кумарить, але з цим я, на жаль, сам не впораюсь. Ця сторона, на жаль, у нас притерта, є ось такі підкраси, є купа таких маленьких вмятин, отут є ось такий заломчик. Ну, блін, ПДРщику по роботі дати потрібно буде. Фух, на жаль, звісно, ПДРом ми не володіємо, своїми руками краще сюди не лізти. У мене була думка пофарбувати ці дві двері, але, блін, вони не фарбовані. Да, вони трошки мають ось такі підкраси, да, хтось там олівцем уже до мене малював. Не знаю, не повертається рука в мене їх фарбувати. Я краще дам на ПДР, хай їх максимально виведуть в ідеал. А там що вийде, то вийде. На крайняк треба буде фарбувати, ще зверху і пофарбуємо. Як мінімум за рихтовку платити вже буде не потрібно. І я зрозумів, наскільки востребована професія ПДРщика. Дзвоню одному, у нього запись на 3 тижні вперед. Дзвоню другому, в нього на місяць. Ну і тут, слава Богу, у мене є знайомий, я позвонив Олегу, кажу: "Олег, надо". Ну, каже, в мене запись на 2 неділі. Кажу: "Олег, я можу привезти, залишити тобі, і буде вільна хвилинка, будеш її вистукувати". Він такий каже: "Да? Ну раз так, вези". Тому ми зараз їдемо на Деміївку.
Так, ось і завезли ми на ПДР. Скажу чесно, робота дорога і неоправдана. Але, блін, ті дві двері не фарбовані. Якщо в мене буде фарбована права сторона, ще й дві лівих двері, ну якось до хрена фарбованих елементів. За дорого машину продати точно не вийде. Тому прийшли до висновку, що треба хоча б м'ятини повбирати. Да, будуть царапинки, да, буде все остальне, да, буде карандашиком підмазане, але воно хоча б буде рівне. Так що будемо робити. Ну а там, чи стоїть гра свіч, чи ні, ви можете наперед написати в коментарях. Ну, оце я тепер розумію, інша справа. Да, є така невелика притертість, але як мінімум у нас двері залишаються не фарбовані, вони у нас гарненькі, рівненькі. Блін, ну все ж таки ігра стоїла свіч. Ну і за дві двері я віддав 7 тисяч гривень. І так, ПДРчиком попрацювали на славу, залишається ще декілька штрихів. По-перше, я хочу поборотись ось цією помилкою. Що це за помилка? Я не знаю. І взагалі, нормальні, адекватні люди перед покупкою дивляться, що за помилка на машині, але ми ж перекупи. Спочатку візьмемо, а потім будемо розбиратися. Да, багатенько у нас, звичайно, помилочок, але я знаю чому. Машина була на ПДР, і там все розбирали, і зараз якраз по дверям б'ється помилка. Зараз ми їх підчистимо, подивимося, що залишиться. А з такого, що може визивати помилку, скоріше за все, це була лямбда. Зараз почистимо і скажу вам точно. Так, ну от прямо зараз я реально здивований. Пропали повністю всі помилки, навіть ті, що вибивало по лямбді. Зараз спробуємо запустимо, подивимося, буде горіти чек чи ні. І як ми бачимо, нічого не горить. Так, зараз спробуємо трошки поїздити на ній. Якщо вона знову з'явиться, тоді буде потрібно міняти лямбду і ще раз буде її читати. Якщо нічого не з'явиться, нам просто повезло. На жаль, свято не случилось, все ж таки чек загорівся. Зараз я опять підключу, зараз опять скануємо і все ж таки зрозуміємо, яка помилка збросилась, яка помилка з'явилась і з чим це все зв'язано. І так, все, система завантажилась і є у нас декілька помилок. Перша, яка взагалі не грає ніякої ролі, це тюнер спутникового приймача деактивована. Ну, деактивовано, деактивовано, він мені нахер не нужен. Друга, це мало фріона в кондьорі, потрібно буде розібрати з ним, але те, що він не працює, я знаю. І саме головне, це от система нейтралізації ОГ. Ряд ефектив... Коротше, я не знаю, як вам її перевести. Читайте самі.
Ну і я думаю, саме чек горить, тому що це от якраз електроніка двигателя саме по цьому пункту. Зараз я скину своєму майстру, хай він подивиться, скаже, що це може бути і взагалі скільки це коштує. А, ну і з чеком. Я його збросив один раз, він на другий день з'явився, потім я його збросив і вже другий день катаюсь, і як ні в чому не бувало. Сказали, каталізатор мені удаляти точно не треба, тому що у машини 50 тисяч рідного пробігу. Скоріше всього, може бути лямбда, можливо, якесь топливо некачественне залите. Коротше, поки ми нічого глобального з ним робити не будемо, з цим чеком. Потихоньку готовим нашого Tiguan з такими фарами, як ви бачите зараз на відео. Я продавати його теж не можу, тому треба гарненько їх полірнути, щоб всю цю риску стерли і щоб вони були як нові. Оце я розумію, тепер зовсім інша справа. 800 гривень мені обійшлись ці фари, але на них дивишся, вони реально як нові. Та й тачка стала набагато свіжіша. Що, зараз будемо розбиратись з компресором, будемо шукати, скільки він нам обійдеться. По-перше, потрібно узнати, чи у нас герметизована система чи ні. Ми закинули туди трохи фріона. Завтра подивимося. Якщо вона не пропустить, будемо міняти компресор. Так, друзі, ось і все. Завершили ми підготовочку нашого Tiguan. Як по мені, він вийшов бомбічний. Ну не ризикнув я все ж таки, блін, фарбувати двері. Ну реально, ну двері не фарбовані. Якщо я пофарбую ще їх, це буде фарбовано більша частина машини. Краще ні, краще ми просто підравняли, трошечки підмазали, і, як по мені, результат вийшов на 100%. Ну а зараз летить вона на продаж за ціною 12 900. Який чудовий сонячний день. Тігуанчик проданий, і проданий він за 12 100. Ну що, давайте подивимося, скільки заробили. Так, друзі, ну і давайте порахуємо мої гроші. Скільки що ж обійшлось. Купили ми тачку за 9 тисяч доларів, продали ми її за 12 100. Ну і самі уважні по-любому ж замітили, що виставили ми його за 12 900. Ну а торганулись ми на тому, що ми ніхрена толком з ним не зробили. Ми в нього вклали всього 300 баксів. Кондиціонер ми не встигли зробити, помилку каталізатора видалити ми теж не встигли. Ну і тому уступили 800 доларів людині, щоб він це все сам зробив.
І заробили ми на цій тачці 2700 доларів. Ну, як по мені, це дуже гарний результат. Ну і до речі, друзі, я хочу вам нагадати, що на моєму каналі діє правило. Ви пропонуєте тачку свою, брата, свата, кума. Якщо у нас з ним сростається зділка, я плачу вам 100 доларів. Тому пропозиції в Директ. Ну і на цій ноті хочу вам подякувати за перегляд, подякувати, що ви в мене є. Ну і традиційно хочу вас обійняти, припідняти і сказати пока. Хоча ні, яке пока? До зустрічі!